Рветься осінь руками кривавими до далекого сонечка любого. Кров на шатах припишних шаріється, оксамити парчу залива. Так для сонечка осінь убралася, мов цариця у свято врочистеє. Все, що є на сім світі найкращого, все зібрала на пишний убір. Але дні всі коротшають, міняться, гляне сонечко й знову захмариться. Журить осінь сухітниця сонечко, бо нема в ній весняних надій. Рветься осінь, терни невидимі її все тіло поранили, змучили, а вона розпачливо всміхається: сонце, сонечко, глянь, я сміюсь. Заховалось за горами сонечко, з гір повіяло холодом, вогкістю, сиві хмари на небо насунули. Ось я йду, обізвалась зима. Осінь шарпнула шати кривавії, аж до ніг їй упали, розсипавшись. Непокрита, нічим не захищена, застогнала. Іди, бо вже час. Леся Українка, «Осінь».